Всіх вітаю в сьогоднішньому нашому богослужінні. І перед тим, як ми почнемо наші роздуми, хотів би вас запитати, взагалі, які є в людей страхи у наш час? Та й взагалі, які страхи ви знаєте в людей є? Що-що? Війна. Добре. Страх померти. Висота, темрява, добре. Самотність. Павуки. А які ви знаєте такі дивні страхи? Незвичні? Зараз я зачитаю декілька фобій, які є в людей. Перша фобія називається омвалофобія. Це страх пупків, як свого, так і чужого. Глобофобія – страх повітряних кульок. Погонофобія – страх борід. Номофобія – страх залишитись без мобільного телефону або зв'язку. Також є досить цікава фобія, яка називається анатідеєфобія. Як ви думаєте, на що це схоже? Що це може бути за страх людини? Це пов'язано з тваринами. Точніше, з качками. Добре, скажу вже прямо. Це коли людина боїться, що є у світі качка, яка за нею спостерігає. Тобто в світі існує досить велика кількість різноманітних страхів і фобій. І сьогоднішня наша тема буде пов'язана саме з цим, з фобіями і страхами. Кожна людина чогось боїться. В кожної майже людини, я поки що не зустрічав таких людей, що нічого не бояться, але все ж таки кожна людина чогось боїться. І страх – це взагалі природня реакція на якісь життєві ситуації. І навіть у Біблії неодноразово згадується про страх. Коли ангел з'являвся людям, то що він спочатку казав? Не бійся. В Біблії страх є яким? Позитивним чи негативним явищем? Негативним. І позитивним теж. Добре, давайте так. Хто вважає, що страх в Біблії це більш як негативний йде? Хто вважає, що страх в Біблії це більш позитивне?
Хто не підняв руку? Добре. Сьогодні ми з вами будемо говорити про страх не тільки до якихось таких природних реакцій, але сьогодні ми будемо говорити за справжній страх, який має бути перед Богом, благоговійним страхом, який не дуже і схожий на звичайний, як це в людей є. І перший приклад, який ми з вами зачитаємо, він записаний в Матфія, 14 розділ, 14 розділ, 28 вірша. Ця історія досить популярна, і ми її знаємо, але все ж таки ми її зачитаємо зараз. Петро ж відповів і сказав: «Коли, Господи, Ти це, то звели, щоб пройшов я до Тебе по воді». А він відказав йому: «Іди». І, вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати, і скричав: «Рятуй мене, Господи!» І зараз Ісус простяг руку, і схопив його, і каже до нього: «Маловірний, чого усумнився?» Коли ми з вами зосереджені на різних проблемах, переживаннях, які є у цьому світі, то досить є велика ймовірність того, що ми почнемо потопати в цих різних переживаннях. Сьогодні, як вже було озвучено, є страх війни, страх смерті, страх за дітей або сім'ю, страх бути бідним або переживання за своє майбутнє. Але Христос в 10 розділі Матфія каже досить потужні такі слова. 10 розділ, 28 вірш. «І не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може. Але бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло вам занапастити в гієні». Перші слова, які ми з вами зачитали: «І не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може». Сьогодні ми маємо розуміти, що наслідок людського страху – це втрата миру в серці, паніка в певній мірі і нероздумливі рішення. Це є такий важливий елемент, щоб залишатися в спокої, особливо в тих, хто занурюється у воду і плаває з аквалангами. Що їм потрібно бути? Їм потрібно бути спокійними. Бо якщо в них починається паніка, то це може призвести до їхньої смерті. У Писанні часто говориться про страх Господній.
І як ми вже частково зазначили, це не якийсь панічний страх, а це більш усвідомлення залежності від Бога. І зараз ми за це з вами поговоримо. Ми з вами знаємо також і цю історію. Вона записана в книзі Буття, 39 розділ, 7 вірша. «І сталося по тих пригодах, і звела свої очі на Йосипа жінка пана його. І сказала вона: ляж зо мною. А він відмовився і сказав до жінки пана свого: тож пан мій не знає при мені нічого у домі, а все, що його, він дав у мою руку. Нема більшого в цім домі від мене, і він не стримав від мене нічого, хіба що тебе, бо ти жінка його. Як же я вчиню це велике зло і згрішу перед Богом?» Цікаві тексти, так? Тут ми бачимо, що Йосип чогось боїться. І чого він в цих текстах боїться? Він боїться Господа. Він не боїться фараона, що фараон може його стратити через те, що він зробить, або навіть свого пана, який ще ближче до нього. Він боїться Бога. Він боїться втратити ті відносини, які він мав із ним. Сьогодні, коли ми з вами спілкуємося з різними людьми, працюємо в різних сферах, чого ми більше боїмося? Втратити відносини з людьми чи втратити відносини з Господом? В контексті чого я це кажу? Зважаючи на те, що коли я був молодий, ще в школі була така тенденція, що коли вчитель давав якесь домашнє завдання, але потім за нього забував, то в класі була ідилія. Коли вона питала, яке було домашнє завдання, всі казали, нічого ви не задавали. І всі підтримували це. Але суть в тому, що навіть ті, хто знали, де є правда, мовчали або теж підтримували цю позицію. Досить важливим є залишатися вірними принципам Господа. Це також може бути і на роботі різні елементи, проблеми, коли там інші щось беруть з собою з якоїсь сфери, підворовують, скажімо так, то нам потрібно залишатися вірними Богові. І Йосип, незважаючи на всі обставини, які були в його житті, він залишався вірним Богові, тому що боявся його засмутити. Цікавий елемент страху тут ми бачимо. Давайте ми розглянемо ще одну історію, яку теж ми знаємо досить добре. Вона записана в книзі Даниїла. 6 розділ.
Шостий розділ. З 9 вірша. «Тепер, царю, затверди цю заборону і напиши це писання, яке не могло б бути змінене за законом мідян та персів, що не міг би бути відмінений. Тому цар Дарій написав це писання та заборону. А Даниїл, коли довідався, що було написане те писання, пішов до свого дому, а вікна його в його горниці були відчинені навпроти Єрусалиму, і в три установлені пори на день він падав на свої коліна і молився та славив свого Бога, бо робив так і перед тим. Даниїл знав, що має відбутися з тими, хто не виконує наказ царя. Він чудово знав, що мало відбутися. Але чомусь він все одно вирішив залишатися вірним Богові. Його не лякав страх померти від левів. Він не боявся чомусь цього. Але він набагато більше боявся втратити ті відносини з Господом, які він будував протягом свого життя. З самого початку, як він потрапив у Вавилон, як він себе поводив? Незважаючи на всі обставини, проблеми, він все одно залишався вірним Богові. І в цей момент, коли вже було напряму загроза для його життя, і він знав, що це відбудеться, він все одно лишався вірним Богові. І ми знаємо, що після того, як він потрапив до левів, з ним нічого не трапилось, бо Бог його зберіг. І ще один не дуже приємний елемент, але все ж таки демонстрація того, що леви були голодні, це те, що відбулося з тими людьми, які були кинуті після Даниїла в те місце. Що до того, як вони торкнулися землі, леви вже на них кинулись. І Ісус каже слова в Матфія, 10 розділі, 33 вірш. Матфія, 10 розділ, 33 вірш. «Хто ж мене відцурається перед людьми, того і я відцураюся перед Небесним Отцем моїм». Я не знаю, яка тут ситуація в цьому, але у досить великій кількості церков є проблема в тому, що немає проповіді для інших людей. Бо перша категорія людей каже, що ми вже проповідали, не один раз казали це людям, вони нічого не хочуть змінювати, і ми так і лишаємось при своєму.
А інша категорія людей, вони взагалі не хочуть проповідувати про Христа. Бо, а що подумають інші люди? Як вони будуть відноситись до того, що я кажу? Може, вони будуть казати, що ми якісь штунди або ще щось. І цей страх заважає нам проповідувати звістку про Христа. А знаєте, який відсоток на сьогодні в світі людей, які ще ніколи не чули про Христа? Ваші варіанти. Скільки відсотків ніколи не чули про Христа у світі? 30. Більше. Більше. 61%. Досить близько було. 61% в світі ніколи не чули про Христа. Тобто ще досить велика кількість є роботи, яку нам потрібно робити. І важливим елементом для того, щоб цей відсоток зменшувався, це нам потрібно не боятися проповідувати про Христа. Що він нам і казав. Розповім маленьку історію. З радянських часів одного молодого віруючого викликали до директора школи і сказали: якщо ти будеш ходити в церкву, то ми тобі не дамо атестат. Хлопець вагався і думав, що ж йому робити. Бо це рішення мало б дуже великий вплив на його майбутнє. Але зрештою він відповів, що атестат потрібен, але я боюся більше втратити Христа, ніж вашу школу. Він залишився вірним своїм принципам. І Господь його благословив, відкривши інші двері в його житті. Ця історія показує, що справжній страх має бути в нас – це втрата Христа, втрата відносин з ними. Коли ми з вами прокидаємося зранку, то що спершу ми робимо? В мене є така особливість, що я беру телефон. І це може бути благословінням в контексті того, що там є Біблія, і можна почитати Біблію або ранковий сторож. Але є також велика ймовірність того, що відкриються якісь новини, чати і почнуть це вирішуватись різні питання. Сьогодні нам потрібно усвідомлювати, на що ми приділяємо більше уваги і часу. Чи справді ми боїмося залишити Христа? Чи ми вже так звикли до нашого християнського життя, що ми думаємо, що ми ходимо в церкву по суботах, все добре, інколи ми там слухаємо суботню школу, читаємо щось. А чи будуємо ми відносини з Господом на особистісному рівні? Це питання відкрите для кожного з нас.
Хоча це і дуже просто, я це казав в минулої проповіді. Хто пам'ятає, про що я казав? Добре. Постійний зв'язок з Христом. Це є дуже важливий елемент. А цей зв'язок ми можемо будувати тільки тоді, коли ми з вами молимось, читаємо Біблію і перебуваємо в дусі. Ще такий цікавий елемент, про який ще зазначає Еллен Вайт, про те, що нам потрібно згадувати про Христа, про те, що відбувалося на Голгофському хресті. І коли ми це будемо пам'ятати під час того, що ми робимо кожен день, то наше життя буде трохи змінюватись. Практичне життя має бути таким: чесність у малому, вірність у суботі, сміливість свідчити про віру. Досить цікавий приклад, який записаний в книзі, першій книзі Самуїла про первосвященника Анну. Знаєте такого? Добре. В першому розділі ми з вами читаємо цікаві слова. Добре. Просто попереджаю, якщо я щось кажу не так, то ви можете казати про то. Я зараз сказав про первосвященника Анну, тут не про нього, тут про жінку Анну. Добре. Анна дуже сильно хотіла собі сина. І Господь дарував їй Самуїла. Самуїла потім вона віддала на служіння для Господа, коли він був ще малий. І що Самуїл мав почати робити? Які були обставини на той момент в житті ізраїльського народу? Ізраїльський народ дуже сильно відступив від правильної віри, від поклоніння Богові. Бо коли навіть молилась Анна біля стіни, то до неї прийшов Ілія і сказав про те, що ти краще піди звідси, коли станеш тверезою, приходь назад. Тобто народ настільки впав, що спокійно приходив до Господа п'яними, і це було нормою. Вони не боялися того, що їхні відносини з Господом взагалі майже зруйновані. Але Анна, незважаючи на це все, вона залишалася вірною Богові. І ось, вона віддає Самуїла, і Самуїл малий хлопчик, який бачить синів Ілія.
Що це були за сини? Що це були за діти? Благословенні. Бо в них був батько Ілія, первосвященник, суддя, головний в Ізраїлі після Бога. Що вони робили, як вони жили? Нечестиво. Вони порушували ті закони, які були. Вони навіть, не буду далі казати, але дуже велику кількість різних гріхів вони робили. Але давайте подивимось на нашого сьогоднішнього героя Самуїла. Що він робив у цей момент? Він залишався вірним Богові. Він знав, для чого він там знаходиться. Він знав, що він там робить. Спочатку йому давали маленькі завдання, але зважаючи на те, що він лишався вірним, його поступово підіймали і давали більш вагоміші завдання. Це трохи ще схоже на історію Йосипа. Самуїл міг подивитись на синів Ілії і сказати: та вони так роблять, і я теж можу щось зробити. Тож, сини Ілія, судді, в чому проблема? Вони таке беззаконня роблять, чому я не можу робити? І зазвичай люди так і роблять. Коли вони дивляться, наприклад, більш якихось старших людей, більш поважних, а вони мали бути поважними, то вони починають приймати ті різні, частіше негативні елементи, які є в цих людей. В нашому житті це також може бути певною проблемою. Коли ми знаходимося з вами в церкві, то є певна така спокуса сказати, а ось ці ось так роблять, чому я так не можу робити? Там інші так роблять, я теж так ж можу робити, правильно? Але зважаючи на те, що Самуїл був дійсно тою людиною, яка дивилась і хотіла, щоб в її житті Господь був на першому місці, він зумів встояти перед різними спокусами і залишитися вірним Богові. Ми маємо розуміти, що ми по-справжньому не можемо нічого контролювати в своєму житті. Все, що ми маємо, це нам дав Господь. Інколи ми забуваємо це і думаємо, що можемо самі вирішувати різні питання, різні життєві проблеми, ситуації. Але якщо ми будемо розраховувати тільки на себе, то будьте впевнені, що, скоріш за все, ви впадете. І досить швидко. Розповім таку маленьку притчу історію про жінку, яка дуже боялася літати літаком. Але так сталося, що через її роботу вона мала це робити. І ось вона досить нерішуче заходила в літак, сідала біля проходу, стискала ремень безпеки і повторювала різні молитви. Одного разу сусід її запитав: «Чому ви так нервуєте?» Вона відповіла: «Я боюсь, що щось трапиться». Тоді чоловік сказав: «А ви думаєте, якщо літак упаде, ви будете тримати його руками?» Сьогодні у нас є досить велика кількість різних страхів, переживань, проблем. І коли ми намагаємося ці проблеми вирішувати самостійно, то це схоже інколи на цю жінку, яка тримається за ремень безпеки в літаку. Ми маємо розуміти, що наше життя – це певною мірою літак, а головний пілот там, знаєте хто? Господь. Все досить просто. І ви це прекрасно розумієте і знаєте. Але чомусь наші страхи інколи переважають наше духовне життя. І ми починаємо панікувати, переживати через різні, здавалось би, раніше несуттєві проблеми. Наше життя сховане в Христі. Ми в безпеці навіть серед бурі. Приклад учнів. Після Воскресіння Христа до того вони боялись юдеїв, а після П'ятидесятниці вже нічого, крім того, щоб зрадити Господа. Чи боїмося ми зрадити сьогодні Господа? На що ми готові заради Христа? Він заради нас зробив вже все. Він помер на хресті, Він віддав своє життя за нас. А на що ми готові заради Христа? Чи готові ми зранку піднятися, коли прокинулись, і хоча б трохи почитати Біблію? Чи готові ми до такого? Добре. Хтось сказав так. Це, можливо, я вже казав, але схоже на ситуацію, коли чоловік каже, що готовий зняти зірку з неба, все зробити заради дружини. Але коли вона просить там помити посуд, то виникають якісь проблеми, щось не виходить. І так інколи буває в християнському житті. Ми готові заради Господу померти. Все заради нього готові. Але коли підходить діло до того, щоб просто помолитись, прочитати кілька розділів, можливо, просто текстів, то в нас виникають якісь проблеми.
Певною мірою ми втратили справжній страх перед Господом. Ми втратили цю особливість, привілей по-справжньому його боятися. Боятися втратити ті відносини, які Господь намагається збудувати в нашому житті. Ісус Христос – це той, хто є ідеальним прикладом того, як нам потрібно жити. І Він у своєму житті показав приклад повсякденної молитви, місійної роботи, а також вивчення Слова Божого. Сьогодні для нас це є велика можливість позбутися різних страхів, які є у цьому світі. Бо майже кожен страх – це є наслідком гріха. Коли Господь стане в нашому житті на першому місці, коли ми будемо по-справжньому боятися втратити відносини з Ним, тоді наше життя стане набагато кращим, набагато змістовнішим. Давайте ми не будемо про це забувати, а будемо завжди прагнути до тих відносин, до того рівня відносин з Господом, щоб потім у вічності нам було з Ним цікаво, а не намагалися від Нього піти або десь сховатися. Амінь. А давайте зараз ми з вами ще помолимось. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти перебуваєш з нами. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти показуєш на прикладах з Біблії, що справжній страх має бути тільки перед Тобою, страх втрати відносин з Тобою. Ми просимо, щоб в нашому житті ми завжди трималися за Твою руку і боялися її відпустити. Ми просимо, щоб кожен, хто сьогодні тут присутній, також той, хто дивиться цей ефір, трансляцію, щоб ми навчилися по-справжньому перебувати з Тобою, по-справжньому вивчати Твоє життя і набувати тих рис, які Ти показуєш у Твоєму святому Слові. Ми дякуємо Тобі за цю можливість і просимо, щоб Ти доповнив цю молитву і щоб в нашому житті була виконана Твоя свята воля. Амінь.